Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars, і ми будемо викатувати жорсткого Глоуберта. По-перше, на Глоуберта треба одягнути якийсь гаджет і одягнути всякі прибамбаси. Прибамбаси, я, якщо чесно, навіть і не знаю, які б на нього взяти. Через це ми просто його поки що візьмемо. Останній раз ми його трогали в шедешечки, дивилися, тестили. Давай тепер затестимо, що він може в, наприклад, ну, ламанні сейфа навряд ли, а ось в гемах, там, де є командна робота. Ну, ще дуже непогано було би в нокауті б його подивитися, тому що я зможу хілити наших чуваків. А в нокауті це дуже важливо, бо в тебе одне життя. І давай все-таки попробуємо. Тут ми вже граємо, скоріш за все, проти звичайних гравців, і, в принципі, хоч щось ми будемо розуміти. Давай подивимося, побачимо, вони даже чуть-чуть підкачені. Там нікого нема. А в них. А, вони всі, диви, туди пішли. Так, хілимо, хілимо, хілимо нашого Джей Йонга. Бочку дамажимо, но не сильно. Добиваємо бочку. Все, перемога. Нашого Глоберта хілив, ти бачив? <laughs> Я реально його хілив, і це ж в мене ні одного гаджета, ні одної суперсили немає. Так, тут нікого нема. Вони всі опять туди пішли. Так, хілю нашого Джейонга. А, я можу і хілити, і дамажити, ти поняв? Не достаю до Джейонга, не достаю. Так, нормально, нормально, правда, не попадаю особо. Но хілимо, хілимо, хілимо Джейонга і дамажимо шарфа. Не дамажу, не дамажу. Хілю Джейонга. Хілю Джейонга. <laughs> Який же Глоберт обалденний герой. Який же обалденний герой. І прикол в тому, що ніхто мене не дамаже. Я тут демеджа мало наніс. Ну, чуваки, я їх хілив, я їх хілив, я давав їм надію, понімаєш? Надію, саме головне. <laughs> Оце крутяк, погнали ще. Мені прям подобається цей герой. Можливо, він стане моїм улюбленим. От так само, як мені Барон максимально подобається, тому що він багатофункціональний. Він і дамаже багато, і хілить багато, і вообще класний перець. Так, приконектились до пацика собі. Що нам ще треба? А я можу до двох конектитись? Походу, да. Не знаю, но нас винесли обох, у нас осталося Мек. Коротше, тут трошки протупив я, протупив. Шкода, що, походу, я опять слию щас вінстріка. Але ж це тільки перше, це ще нічого страшного в цьому нема. Кстати, Мек вообще не вкачана, вона взривається і не дамаже. Зато поставила якусь ерунду собі. Хорошо, добила Ріко. Стала роботом. Ну, в нього в робота так мало хп щось. Так мало хп. І ульту вона не нажала. Френка розводе, Френка розводе, диви, як розводе Френка. Але сильно понагліла, сильно понагліла. Треба було всього-то навсього нажати ультимейт. Ну, понагліла капельку, капельку понагліла. Ну, що поробиш?
Так, тебе би підхилити чуть-чуть. А тебе дамажити. Так, його прям нормально дамажив, ну. Так, тебе дамажимо. Все хорошо. Вкидуємо демеджа. Даю ульту. Хілю нашого перця. Так, присосався. Дамажу. <laughs> Ха-ха-ха, з'їв пацана. Можу хілити обох сразу? Ні, не можу. Можу хілити тільки одного. Хорошо, значить дамажити зможу тільки одного. Вообще, поки що рознесли. Поки що рознесли пацанів. Погнали сюди, провіримо. Є там хтось, нема? Нема нікого. Все хорошо. Так, мех. Її би чуть підхилити. Вона наш танк. Ми її хілимо. Ми її хілимо дуже гарно. Так, тихо. Надо хілити. Хілимо мех, вона танк. Плюс справу дуже багато наносить демеджа, і мех все-таки виживає. Дуже хорошо, дуже хорошо. Перемога. Ще одна. Понятне діло, що мене старплеєром ніхто не покаже, аби хоч показувало, скільки я хілю. Оце мені цікаво. Оце мені прям супер цікаво. Ну і давай, все ж таки, так як мені цей бравлер сподобався, і, ну, реально, я б даже на ньому конкретно хорошо би грав. Міплі мені не так сподобався, як Глоберт. Давай його прокачаємо. Що по білду? По білдачку. Давай подивимося. Суперсилу беруть в основному ось цю. Так, коротше, чорт його пойми, що там написано, то мені взагалі не цікаво. Чуваки купляють іменно так. Беруть йому щит, беруть йому демедж, понятне діло, демедж 100%. І беруть йому ще гаджет ось такий на хілку. На хілку. Ну, погнали. Закупилися, закупилися, так сказати, крепко. Цього на ньому нема. А, я купив два, він у мене 10 сили. Все, вибачаюсь, 10 сила. Беремо на тебе щит. Все. У мене 5000 коїнів осталося! Обалдеть! Обалдеть! У мене взагалі вже нема бабла. У мене такі суми були великі, а зараз у мене нічого немає. Це в мене ще ні один бравлер нормально не вкачаний. У мене ще, ого, скільки бравлерів взагалі не вкачаних. 99, кстати, штук. Дуже сильно. Погнали. Глоберт імба поки що. Поки що Глоберт імба. Особливо в командних іграх. Він, понятне діло, в соло не такий сильний, но в командній грі він прям хорош. 8300 хп у мене, ти прикинь, це багато. Ну у нас нема танка. У нас нема танка. У нас у всіх дуже мало хп. Походу, я проти ботів попався. Да, дивись, що ти робиш вообще? Так, конектимося. Все, дамажимо. По 209 дамажу, що робить гаджет? Ага, гаджет мене чіпляє. Гаджет мене, коротше, трошечки. Так, конектимося до тебе. По 200 я тебе дамажу. Іду за тобою, пацан. Іду, іду за тобою. Ти дамажся не. А я хилюсь, коли дамажу його, ти поняв? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, який же ж імба герой. Я то, звісно, мало що зробив взагалі так-то. Що в мене ульта? А, ульта, все, я вспомнив, що в мене ульта робить. Я можу тако гаджети ще нажати. І цепанутися до когось.
Так, тебе ще хілимо. Стараємося, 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 народ, тікаємо. Спраут, поможи! <laughs> Спраут не сильно мені допоміг. Кстати, а що він? А, дамажить просто як. Блін, ну в нього вообще 3000 хп, ну що це таке? Тут усе всього 12, а всього 3. Ну як йому перебити його? Головне гаджета не використовувати лишній раз. Зі мною сильно слаба команда. Блін, як я по кольту не попав, я вообще не можу поняти. Ну, кольт репнув. Так, нашого Зігі надо лічити Зігі. Ель Прімо надо бити. Так. Здорово. <laughs> Здорово, пацан. Все, перемога. Ну, приходиться в соло тащити. Я даже, напевно, старплеєр, да, хоча я особо по демеджу не сказати би, що дуже жирний. Не хочу я з ними грати, з цими ботами. Вообще з ботами грати не хочу. Хочу грати з чуваками вкачаними. Приходиться левел качати і кубки фармити, щоб грати проти людей на ньому. Ну, кстати, ми можемо його пікнути в ранкет. Там точно будуть люди, і там можемо його ще перевірити, насправді то. Ну, кубки йому теж треба, бо що таке 50 кубків? Це ще не серйозно. Це я в натурі проти ботів граю. <laughs> Ну, диви, в них по 4000 хп, по 5, у мене 8. У мене 8. Так, там всі троє. Хорошо. До Шелі не змогли прицепитися. Прицепимося до Спраута. Не до Спраута. Так, хілимося. Ми ще й дамажимо і хілимося. Ти прикинь, це ще крутяк. Цього ми виносимо. Шеллі, здорова. Я хілюсь від того, що дамажу. Оце класна пасівка. Оце класна пасівка я купив. Реально крута. Так, Шеллі, здорова. Цього трошки подамажимо, вилазимо з цього отако. Тебе чіпляємо, отако робимо. І все. Розніс всіх. Оце хорошо, оце хорошо. Ну, прям явно боти, понімаєш? І вінстрік великий, фармим бистро. Але боти. Боти — це погано. 63 кубаса. Мало. Мало. Ну це я щас так кажу, боти, боти. Щас я розслаблюся, запущу якусь каточку, а там будуть реальні серйозні пацики і рознесуть мене, і не буде мого вінстріку взагалі. Ну, і що поробиш? Так, let's go. Ну, мене опять пацани не особо вкачані. Кстати, скін на Пірса срібний, ти поняв? Диви, не чіпляється, ти поняв? Так, ну, понятне діло, я з ботами граюсь. Хілимо нашого цього Отіса і всі вже подкисали. Хорошо. Прикинь, аби оця зв'язка давала не тільки ХП, а ще і, так сказати, йому сили, демеджа там, типу, щось такого. Оце було би прям круто. Вообще крутяк. Ну я не знаю, ботів ми просто розносимо сніжним комом таким крепким. Просто вінстрік величезніший. Сидимо, качаємося. Ну оце я понімаю герой. Коли герой проти ботів вале мега сильно, значить, герой буде хорошо грати. Так само було з котом, так само було з шарфом, тільки трошечки це інший клас героя. Це все-таки саппорт, який до того всього ще й дамаже непогано, і який до того всього ще й хіле хорошо. І може це робити одночасно. І хілити, і дамажити. Просто. Це дуже класний бравлер. Це, мабуть, імба Якась, я не знаю. Мені здається, що він на великих кубках дуже сильний, а в ранкеті тим паче. Ми тако робимо. І все, просто біжимо за ними, він нічого не може зробити нам. Ну нічого, хілиться цей, дамажиться той, все. <laughs> А Сквік його навіть не бив. Сквік, походу, гравець нас, мені щось кажеться. Ось, все, Ель Прімо. Да, ми не можемо двох одночасно бити. Так, Ель Прімо. Ель Прімо втік! Ти куди тікаєш? Отако робимо. З'їдаємо його. Я прям вообще в шоці з цього бравлера. Обалденніший бравлер. Шкода, що за ще більший вінстрік не дає ще більше кубків. Було би реально круто. Ну тоді б чуваки фармили би ще більше кубків. Тоді була б інфляція кубків. Всі були б дуже сильні. І ще 150 кредитів, кстати, випало. Прикольно. Диви, 89. А ну давай його затестимо проти от реальних гравців в ranked режимі. Щас я його попробую взяти, я сподіваюся, що я зможу. На баунті, звісно, не знаю, но попробую. Так, Глоберт, Глоберт, Глоберт. Ти де? Мені пропонують, звісно, мавпу. Ти що гониш? У мене стільки бравлерів, то я мавпу буду брати, чи що? Ви вообще, ви подивіться на себе, ви вообще нуби не вкачані, чуваки. <laughs> А до кого я попав? Я, походу, в натурі опять з ботами сижу, ще й в ранкеті. Ще й пропонують мені мавпу безплатну. Чуваки, ні, ви так не бушуйте. Ось тобі ваша мавпа, диви, яка получає демеджа. Щас тебе ще хілить буду і мавпу буду бити. От мавпа демеджа не получає тільки тоді, коли пригає. А я даже ультимейт цього пробиваю. Прикинь, 100 хп осталося, добийте ж його. Обалдеть герой. Просто обалдеть який герой. Мені мега подобається. Ну, все залежить від команди, звісно, ну. Добиваємо Леона. Демеджа просто небагато, а так то нормально. Отако ми робимо просто. Хілю того, хілю того, дамажу того. І ще й коли дамажу, ще й сам хілюся. Так, мавпа, ти куди прийшла? Всього, розворот. Розворот просто, шарф на хілі. Обалдеть, що я роблю з командою противника? Оце я зря. Ну, живу. Да. Чуть-чуть хіливши нашого. І ми ще й програли, тому що я слився. Ну, ні, це просто, я тобі кажу, це команда таких раків у мене була. Я там зробив все, що міг. Трошки, звісно, піднубив в кінці, ну нічого страшного. Ну в цілому герой просто обалденніша імба, я тобі кажу. Просто імба. Давай нокаут 5 на 5 підемо. Там же ще людей повно. Да, диви. Кстати, я один єдиний Глоберт, але Колет тут же ж максимально сильно. Тут же ж Колет всіх рубаш з плюхи. І тому Колет надо хілити по-хорошому, но вона рішила слитися. Ну ладно. А, з нами є ще один Глоберт, він мене хіле. А я його хілю. Вообще, чорт його пойми, що відбувається, но ми хілимо Глобертів. Ми два Глоберта хілимо один одного. <laughs> Ой-ой-ой. Ульта. Отака тема. Все, прицепились. Ми два Глоберта.
Отако, вцепилися. Дамажимо була. Булбот. <laughs> Булбот. Диви, бул просто бот. Він має запригнути, знести нас, но він бот. Отако ми його з'їдаємо. Жесть. Ну катки такі довгі тут в цьому 5 на 5. Все, диви, мінус сквік. Мінус ця. Так, була треба з'їсти, він жирний сильно. Отако роблю. Ель Прімо добити надо. Цього ми то добиваємо, нічого він нам не зробить. Капець, короче, я не знаю. Це герой імба. Не знаю, кращого героя я давним-давно не бачив. Чи й виграли, ще й вінстріку лутанули ще. <laughs> Уже 102 кубаса. Ну, оце ми вже маємо попадатися десь проти реальних гравців. І тут уже має бути реально складно. Ну, чорт його знає. Кстати, я ще не знаю, чи хілить вона, чи хілить Глоберт, наприклад, ось у турель Джесі, допустим. Якщо хілить, це ще круто. Кстати, диви, ні, тут оцей точно гравець, диви, в нього золото ж. Ну і хп в них уже нормальне таке плюс-мінус. А де всі? Угу. Ну, понятне діло, де вони? Хенка. Хенка б хілити, но не можу попасти, я нубчик. Нічого, кольта з нас що з'їм щас, та й все. Все одно перемагаємо. Раз за разом просто перемога. Сразу до Хенка. Угу. Хенк начудив. До цього прицепився просто <laughs> прифайром. Тако робимо. Давай, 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 давай. Не дамажу, не доганяю, не доганяю. Швидкий він сильно від ульти. До тебе зато вцепився. Ти тікай від мене. Давай. Я все одно похилюсь від тебе, чуваче. Все, пацан, <laughs> давай, адьос. <laughs> Який кайфовий герой, просто я не можу. Я не можу. Герой просто імба. Мені ультра подобається. Якщо його, звісно, понерфлять, то це буде обідно. Но все, як я можу понерфити, це зробити, щоб він або не міг одночасно хілити і дамажити, або зробити йому менший хіл і менший демедж. Ну тоді, звісно, буде важко. А в цілому герой максимально класний. Ми його, кстати, даже на 11 можемо ще вкачати. У нього буде ще більше хп і ще більше демеджа. Просто капець. Я його даже вкачаю на 11, він мені подобається. Він просто кайфовий бравлер. Просто кайфовий бравлер. Шкода, що на нього скіна нема ще обалденного, я би ще й скіна на нього купив. Ну, герой мега. Мега імба. А на цьому будемо завершувати. Всім пока.